Ну що ж, а сьогодні я зберу комп'ютер чудо китайської техніки. Чому саме чудо китайської техніки? Тому що в більшості запчастин це є запчастини, куплені на Аліекспресі. І цього разу я вирішив відео записати такого формату з нарізками і окремо вставити звук. Тому напишіть, як краще, ось так чи як було раніше. І як помітили, на столі лежать комплектуючі, тому давайте не тягнути час, а зразу перейдемо до них. І саме більша коробка це була з материнської плати, ось в такому чорно-зеленому сірому кольорі. А обійшлася вона мені в тридцять шість доларів або тисячу п'ятсот гривень. І за ті кошти ми получаємо білу плату машиніст на бі чотириста п'ятдесят чіпсеті. За тисячу п'ятсот гривень бі чотириста п'ятдесят чіпсета це взагалі подарок, має вигляд та в принципі нормальна плата. Нормальна кількість ю ес бі портів і присутній повноцінний ем два слот під ес ес ді диск. Процесор Ryzen п'ять три тисячі шістсот куплений всього-навсього за сорок один долар або тисячу сімсот п'ятдесят гривень. За ті кошти це прям топовий камінь, тут немає про що навіть говорити. Оперативна пам'ять фірми Kllisre, вибачаюсь за мій французький, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті ді ді ар чотири три триста в білому кольорі. І всього за двадцять чотири сімдесят дев'ять або тисячу гривень. ес ес ді ем два формату на двісті п'ятдесят шість гігабайт за менше ніж дев'ять доларів хочете? Це вам може запропонувати фірма Bestos. Ну, правда, це ем два сата, але за такі гроші по барабану, головне, щоб працювало. Сама крута посилка ігрового китайського комп'ютера — це є ігрова китайська відеокарта. Це чудо у нас.
M L L S E A M D R X five eighty-eight B U twenty forty-eight S P.
І вийшла вона мені в п'ятдесят два долара або дві тисячі двісті гривень. Погодьтесь, що за нову відеокарту, ну в лапках нова, доволі таки хороша ціна. Блок живлення з попереднього комп'ютера Prime на шістсот ватт, китайська. Тут у нас дві лінії по дванадцять вольт, сімнадцять шістнадцять ампер, що видає плюс-мінус чотириста ватт. Я думаю, цього достатньо. Кулер я хотів використати ось такий боксовий від Ryzen сім три сімсот ікс, але сюди заїхав Winga сі ел тридцять двадцять два. Корпус так само від фірми Winga Cloud, є окреме відеоогляд даного корпуса у мене на каналі, біленький непоганий корпус. І до корпуса я докупив три штуки вентилятора, одна сто двадцятка на видув, дві сто сороковки наперед на вдув, біленькі з ар джі бі. Що в них круто, у них є та послідовне підключення вентиляторів і так само послідовне підключення ар джі бі. Тобто все можна заживити через один шнур. Вентилятори обійшлися в п'ятсот двадцять гривень і докупив ще за двісті п'ятдесят гривень ось такий ар джі бі контролер, тому що у нас на материнці немає трьохпінового ар джі бі. І, до речі, з пультиком в комплекті і можна собі регулювати підсвітку. Ну що, всі комплектуючі у мене в принципі готові, тому давайте переходимо до збірки даного комп'ютера.
І як бачите, в принципі, все вийшло доволі таки успішно, але є нюанси, тепер давайте по них поспілкуємося. А саме є приколи з відеокарточкою. Вона вся робоча, все окей, без проблем, але єдине, що в неї не регулюються оберти вентиляторів, тобто показує нуль відсотків, але вони крутять десь на п'ятдесят-шістдесят завжди, і це ніяк не змінити. Я редагував біоси, пробував різні зашивати біоси, в принципі, безрезультатно. І навіть відеокарточку я легко вскрив і подивився, всередині цілком все адекватно, хороші термопрокладки, непогана термопаста, всередині все доволі цивільно виглядає. Але знаєте, де я офігів? В джі пі ю зет і в біосі показується пам'ять від Hynix. А коли відеокарточку вскривав, це вже було після цих всіх маніпуляцій, виявляється, там пам'ять Samsung. І виявляється, для відеокарточок Polaris, там взагалі по барабану, який біос, з якою пам'яттю шити, воно все працювати буде. І, до речі, пришив я біос з більшими частотами до тисячі двісті вісімдесят чотири. В принципі, карточка працює, температура там близько п'ятдесят п'ять шістдесят. Та взагалі непогано, але вона трохи шумить. Тому я пізніше сюди поставив ар ікс п'ять сімсот ікс ті і тестував комп'ютер з нею. І блок живлення я так само замінив, поставив блок живлення Zalman на шістсот ват. До речі, регулювання з пультика все працює адекватно, взагалі кайфово, є багато режимів, вони словом там можна бавитися і, на-, і налаштовувати. І фінально комп'ютер виглядав ось так. Комп'ютер я то налаштував і навіть підрозігнав, і процесор поїхав на стабільних чотири тисячі п'ятсот при вольтажу тисяча триста двадцять або один і три. З пам'ять вдалося вижити три чотириста, вісімнадцять, двадцять два, двадцять два, тридцять вісім. І ось такі вийшли характеристики, в принципі, непогано. Ну я вам скажу, Ryzen шістдесят п'ять ват, який жере під майже сотню, доволі непогано. І після п'ятнадцяти хвилин стрес-тесту у нас ви ар ем прогрівся близько до вісімдесят п'ять вісімдесят шість градусів, що цілком, в принципі, нормально. При тому не скидавши частоти. В іграх стабільно чотири п'ятсот споживає близько п'ятдесят ват, і тоді ви ар ем взагалі віддихає близько п'ятдесят плюс градусів, коротше, фігня. Так, ну що ж, тепер давайте головне перейдемо до ігрових тестів. Last of Us два, високе налаштування графіки Full ейч ді з еф ес ар на якість. І ми можемо отримати від шістдесяти до вісімдесяти кадрів, що доволі взагалі класний результат. І місцями у нас є навіть упор в процесор. Oblivion Remastered, Full ейч ді розширення, середнє налаштування графіки, еф ес ар на якість. І ми можемо отримати плюс-мінус майже шістдесят кадрів, що взагалі є чудово, враховуючи, що ігра не дуже так і файно оптимізована.
P S два Full H D, високі налаштування графіки. В ігрі ми отримуємо в середньому сто сорок кадрів, буває більше, буває трошки менше, і грати цілком комфортно, без проблем. Арена Breakout Infinite, налаштування були перед вами. І можна отримати фактично стабільних сто кадрів, так, є просадки там до сімдесят п'ять, вісімдесят, але це фактично на любій системі така штука, але і грається взагалі кайфово. Кіберпанк Full H D розширення, ультра налаштування графіки при F S R на якість. І в ігрі ми отримуємо фактично шістдесят кадрів, що дуже класний результат. При їзді F P S може трошечки просідати. Якщо заїхати на саму важку локацію в місті, це є кільце смерті, то тут близько від сорока п'яти до шістдесяти кадрів, що в такій локації дуже хороший показник. Новий Elden Ring, Full H D розширення, високе налаштування графіки. Ігра доволі стара, різниці з попередньої частини в плані графічної немає, тому, тому тут все окей, шістдесят кадрів, стабільно, взагалі суперово. P U B G, P U B G, Full H D розширення на ультраналаштування графіки. Ми отримуємо від сімдесяти до ста кадрів, є якісь невеличкі фрізи, але це так само практично на любій системі, у такій, які я не тестую, завжди є якісь фрізи, але цілком грати непогано та взагалі комфортно, без проблем.
І самий жирний жир — це є Stalker два, Full H D розширення, помірні налаштування графіки з F S R на якість. І тут у нас ситуація, чесно кажучи, така. І грати можна, але сорок п'ять п'ятдесят п'ять кадрів, є фрізи. Ну, тут я думаю, що це проблема в оперативній пам'яті, так як бачимо, що у нас оперативка шістнадцять гігабайт просто забита в хлам. І через це всього скорше ось такі фрізи. Ну і тепер можна зробити підсумок. Ось такий вийшов у нас комп'ютер китайський. І давайте порахуємо, скільки гривень вийшов мені даний П К. В принципі, ви все бачите на екрані, комплектуючи з Китаю я озвучив. Відеокарту я придбав був на O L X за чотири тисячі вісімсот з доставкою. Блок живлення мені був подарив підписник, але купити такий можна за вісімсот гривень. Ну, як на мене, за дванадцять тисяч гривень це получився просто імбовий комп'ютер, дуже класний. Тому пишіть коментарі, як вам даний П К. І ще, будь ласка, напишіть, якого плану формату відео знімати. Такого, як зараз, чи як в попередньому, коли я сам сижу, розповідаю і показую. За це буду дуже вдячний. На цьому я завершую. Всім дякую за активність, за перегляд. До наступних зустрічей і усім папулічки па-па.